Вітаю, гості та підписники мого каналу. Тема сьогоднішнього відео буде от такий от індикатор заряду батарей, універсальний індикатор заряду батарей з можливістю зарядки по USB ваших гаджетів. Інколи це буває дійсно корисно, коли батарея стоїть на видному місці, або ви робите якусь зарядну станцію, і така опція буде вам доречна. В комплекті з батареєю поставляється кабельок. У батареї ми бачимо роз'єм USB-C, USB-A, кнопка керування і друга кнопка, якою ви зможете налаштувати ваш індикатор. Також тут у нас є роз'єм для підключення провода і калібровочний потенціометр, яким можна підправити напругу відносно референсного блока живлення і отримати більш-менш точні показники. Досить великою перевагою цього девайсу є те, що він універсальний. Його можна застосовувати як зі свинцовими акумуляторами 12 і 24 вольта, літій-іонними батареями і батареями літій-ферум, літій-залізофосфатними. Так, у них відносно літій-іонних дещо інша напруга, саме для такої батареї я її брав. І його можна налаштувати саме під той тип, який вам потрібен. Тепер налаштування цього розумного малюка. Так як я налаштовую його під роботу з літій-залізофосфатною батареєю, діапазон її експлуатації від 14,6 до 11,2 вольт. Зараз саме так налаштований цей прибор. Але які налаштування є і як вони робляться? Ззаді прибора є кнопка, яку потрібно натиснути і довго утримати. Приблизно пару секунд. Ми входимо в меню налаштувань. P12 – це 12-вольтова свинцова батарея, вона може бути 12 або 24 вольтова. Якщо зараз я коротко нажму кнопку ззаді, наш прибор буде налаштований на 24 вольта. Бачимо 0. Налаштовуємо далі. L03. L – це налаштування для літій-іонних батарей з трьома комірками. Може бути 4, 5, 6 або 7 комірками. Якщо, наприклад, я виберу L05, це 21 вольта, і натисну коротко, батарея також буде пуста, бо у нас 21 вольт.
Налаштуємо для літій залізофосфатної батареї. От, літій залізофосфат 4 комірки, нам потрібно зсунути регістр хоч один для того, щоб налаштування задіялось. 4 комірки, короткі натискання кнопки ззаді. Все, у нас 100%. Але предустановка на літій залізофосфат дає нам дуже низьку нижню напругу. Тобто 11,2 повинно вже бути все. А він його намагається розрядити до 10 вольт. Це неприємлемо. Тому налаштуємо вручну нашу напругу для нашого діапазону. Для того, щоб налаштувати напругу кастомну, так сказати, опять же, використовуючи задню кнопку, просто йдемо по налаштуванням і попадаємо в меню нижньої напруги. Натискаючи, утримуючи кнопку On-Off, переходимо по регістрам. Після цього натискаємо задню кнопку. Нижня напруга зафіксована. Тепер бачимо 14,6. Ага, нам ще потрібно налаштувати верхню напругу. Так само натискаємо. І тепер переходимо на верхню напругу. Бачите, це нижня, це верхня. Обов'язково потрібно перейти по всій і натиснути кнопку «Підтвердити». Тепер ми можемо бачити, як плавно у нас регулюється напруга. Да, це не вольтметр, є деяка затримка, але графік нам показує більш-менш точно. На 11,2 у нас повинно вже бути 0. Так і є. І замігав індикатор. Його бажано поставити на 11,2 і також є тут налаштування. Робимо те ж саме і доходимо до меню налаштування аварійної. Ось вона. Також само переходимо і ставимо тут 11,2. Коротке нажаття на кнопочку. Все, тепер на 11,2 у нас буде блимати пуста батарея. Перевіряємо. Єсть. Ну і щоб виставити час, який буде світитись дисплей після активації, це останнє налаштування.
Ось тут. Тут можна виставляти різні рівні, ну, наприклад, отак. І підтверджуємо задньою кнопкою. Все, через деякий час дисплей буде тухнути. От і всі налаштування. Ставимо 14,6, отримуємо повну батарею. Отже, налаштування індикатора у нас зроблене коректно. Тепер розкажу по поводу цих портів. Як бачите, коли індикатор потухший, він не потребляє взагалі нічого. Коли ми включаємо, потребляє там близько 10 мА. Тепер давайте перевіримо, яка потужність і що можуть ці порти. За допомогою тригеру перевіримо, які напруги можна отримати на порту USB-C. 4 вольта, так, підключу для наявності свій прибор. 4 вольта, 9 вольт, ну 8,9 і 12 вольт. Це те, що ми можемо отримати з порта USB-C. Тепер перевіримо, що ми можемо отримати з порта USB-A. Включати прибор для цього не потрібно. Отже, тригер Quick Charge 2, 9 вольт, 12 вольт. Тепер спробуємо навантаження. Розпочнемо з 1 амперу, тобто 12 Вт. І виберемо до 20 Вт, це 1,7 ампера, як заявлено на сторінці магазину. Бачимо, 1,5 ампера напруга не просідає, 1,6 напруга не просідає. І наші 20 Вт прибор тримає по USB-A. Перевіримо ці ж параметри по USB-C. Бачимо 12 вольт. Підключимо навантаження.
Як не дивно, на порті Type-C напруга трошки нижче, аніж на порті USB-A. І бачимо, до 20 Вт дійти можна, але потім, ну, що тримається, 21-22 Вт може видати USB-C. Отже, така собі досить непогана зарядка в додаток до вашого індикатору заряду батареї. Підсумовуючи дане відео, що можна сказати? За 6,5 доларів ми маємо досить непоганий індикатор заряду батареї з досить гібкими налаштуваннями напруги, якщо вас не влаштовують пресети, досить точним індикатором, який можна підналаштувати даним резистором, і такі собі непогані зарядні порти USB-C і USB 3, які можуть видавати від 20 до 22 Вт потужності. Я вважаю це досить доцільною покупкою за свої кошти. Мені вона сподобалась, вона стане одним з компонентів моєї зарядної станції. А на цьому на сьогодні все. Якщо відео понравилось, ставимо лайк і підписуємося на канал, щоб не пропустити відео подібної тематики. На все добре.